Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. Друзі, ми сьогодні знову на барахолці Почайна в Києві. Покажу вам цікаву прогулянку серед вінтажу та антикваріату. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку та залишити свій коментар. Бажаю всім приємного перегляду. Вчорашній дощ вже позаду, а сьогодні справжній подарунок – сонце, тепло, пожвавлення на ярмарку. Люди активно вийшли на пошуки чогось незвичайного, антикварного чи просто милого для душі. Дорога сюди ніколи не заростає, бо тут завжди можна знайти щось справді особливе. Залишайтеся, будь ласка, з нами. Ми йдемо за новими вінтажними знахідками. Далі буде ще цікавіше. Гарна знахідка. Тарілочки для перших страв. Глибокі. Баранівський фарфоровий завод. Ціна за одиницю 40 гривень. В наявності близько 10 одиниць. Чайник Київ. Зображення Старий Київ. Київський експериментальний кераміко-художній завод.
Саня,
150 гривень.
холодный чай будет?
Український фарфоровий посуд. Чайний сервіз називається «Яблуневий цвіт». В новому стані. 6 чайних пар, цукорниця. Навіть доливний чайник, але, на жаль, кришечка не рідна, так як при перевезенні пошкодилась. Клеймо Довбишевський фарфоровий завод. Ціна чайного сервізу в повній комплектації з доливним чайником нерідна кришечка 4500 гривень.
Доброго дня. Скільки янголятка коштують?
250.
250. А брелок?
Дві заберете за 200.
А брелочки?
Це по 100 гривнів.
100 гривень.
Брелочки, да.
Цікаві.
Ладно, дадочка.
Тарілочки для перших страв. Ручний розпис.
Боже, шикарно.
6 тарілок. 500 гривень.
Дала собі, но лежить не носю. Шила.
Тарілочка від дитячого набору Тернопільський фарфоровий завод. 50 гривень. Музиканти. Ручний розпис. На жаль, без клейма. Полонський фарфоровий завод.
А оце як називається?
Ціна 500 гривень.
Як?
Музичні інструменти. Доброго дня. А як називається такий інструмент? Як?
Це домра.
Домра. Ага. Скільки вона?
700 гривень.
700 гривень. А цей як маленький називається? Гармошка?
Да, це детська гармошка.
А, дитяча, скільки вона?
200 гривень.
200 гривень. Подивіться, друзі, яка краса. Чашка Київ 100 гривень. Чайник від набору Яблуко Полонського фарфорового заводу 300 гривень. Горох Баранівка 80. Кухлик 150.
Телефон Nokia. Користувався на початку 2000-х років. Добре, скільки коштує?
250.
250. Робочий?
А?
Робочий?
Блін, я не знаю. Я батарею совав, він загорався, поняв?
Ага, робочий.
А так я не можу.
Угу.
І він заряджений. Я ту батарею соваю.
А така статуетка скільки?
І...
1000 гривень.
Ага. Що це? Угу, сотню.
Модельки. ЗАЗ, автомобіль іграшка для дітей від 3 до 10 років. Яка ціна?
120.
120 гривень. Подивіться, які красунчики. До речі, друзі, мій перший автомобіль. Я на такому їздив довгий час. Дуже крута тачка, якщо чесно.
І з салоном хорошим, да?
<laughs> А такий скільки?
50 гривень.
Скільки?
50.
50 гривень. Кавовий сервіз. Не часто зустрічається. Вірніше його частина. Берізка називається, ручний розпис. Друзі, от уявіть собі, у майстерні художник кожен листочок має вимальовувати, щоб склався гарний малюнок. Мені здається, що це тяжко. Складається з трьох чашок, молочника, кавничка. Городницький фарфоровий завод, ціна 500 гривень. Друзі, подивіться, якого красунчика знайшов. Залишаю собі в колекції чайники егоїсти збираю. Коростенський фарфоровий завод. Вперше такого побачив, зустрів. Дуже гарний. Чайний сервіз. Кобальт. Довбишевський фарфоровий завод. 4 чайних пари блюдце. Джемниця. Ціна 600 гривень. Грибок. А скільки грибочок коштує?
Рабочий 800 гривен.
800, Коростенський фарфоровий завод. А молочник?
Молочник 150.
150, полтавський фарфор. Дуже гарний штоф в новому стані, дорогому папочки, от дітей. Алушта, 59 рік. Скільки коштує?
350.
350 гривень. А чайниця?
А це нема верхньої.
Ага, Київ.
В хорошем состоянии верхнюю надо.
Угу.
То обычно нижнюю нема, тут верхнюю. Ну, вона так ідеально.
Скільки вона? Скільки вона?
250.
250 гривень.
Як його? Ну, для чогось такий, як, може, для якогось, як його?
Як для парфумів, можливо. Угу.
<laughs> Та ні, мені кажеться, пластмасна тягнеться, а от просто, мені кажеться, декоративні вони, да.
Для самогонки. <laughs> Красно вже закінчуй. Завершуй пити.
Декоративні.
100 гривень за одиницю.
Да, вроді би декоративні вони. Так вони на
Я не знаю, звісно.
Кармен в новому стані.
60-х годов.
Київ. 850 гривень. Майська ніч травнева. Полонне.
Тут уже стерлося.
500.
Немає цього сліда, щоб десь щовгало.
Карась. Ага.
Вони не лежали і лежали вже на храненні.
100 гривень.
Знаєш, скільки всякого желіза лежить на храненні.
Можна придбати черешню. Ціна за кілограм 130 гривень. Жіночі прикраси. Скільки така коштує?
350.
350 гривень. Чехія. А годинничок?
Ну, такой 300 гривен. Ну, батарейка тоже.
300. Угу. Подивіться, який цікавий набір в дорогу. І шашки, і шахмати. Скільки такий набір?
А, 100 гривен.
100 гривень. А підстаканники?
120.
120 гривень. Наявності 4. А ваза велика?
300.
300 гривень.
Добре, добре, Миколушка.
Кантер. Скільки він?
50.
50 гривень. Вітчизняний. Доброго дня, пане Олександр.
Добрий день.
Ось у вас погляд такий закоханий. Мабуть, зранку чимось дружина порадувала.
Гарна погода.
Смачним сніданочком.
Зранку диньку знайшов. Ви собі, а я диньку.
А ви диньку вже знайшли зранку, так?
40 гривень за кіло.
40 гривень за кілограм? О, дуже гарно. Що ще цікавого знайшли?
Ну, сьогодні, щоб сьогодні ще знайшов. Ну, одну річ забрали.
Ага.
Потім. Ну,
Дивлюся, обновлення асортименту у вас сьогодні.
А, да.
Дуже гарний.
Називається шток ювілейний Васильків, 1967 рік.
Ювілейний, так?
Да. Автор Микола Денисенко.
67-й. Автор Микола Денисенко. Ручний розпис, так? Ручна робота. Скільки він коштує?
1000 гривень.
1000 гривень, але зверніть увагу, друзі, з рідною пробкою. Зображення соняхи.
Я десь
Також нова пропозиція. Скільки така ваза?
500 гривень.
500 гривень. Васильків? Васильків. Кухлик дуже гарний. З надписом. Підкажіть, будь ласка, ціну.
500.
500 гривень. А такі?
200 гривень за штучку.
200 гривень за одиницю. Пане Олександр, я недаремно
Що? Це вчорашній знак.
зауважив, що у вас закоханий погляд. От дивіться, друзі, пан Олександр, які пропозиції для наших чарівних жінок.
Янтарні вироби.
Янтарні, так? Ага.
Да. Це Чехословакія, 70 роки.
Скільки коштує? 70-ті роки. І скільки?
4 тисячі.
4 А.
Такі півтори.
Півтори. Також янтар, так?
Так.
Угу.
Ну, це можливо.
А цей набір?
Цей набір без брошки. 2000, брошки 700 гривень.
Ага, без брошечки 2, брошка сама 700 гривень. Також янтар, да?
Да, королівство. Ну, Прибалтика.
Бурштин. Угу, Прибалтика. А це у вас що за посвідчення?
Членський квиток члена «Спартак», якщо не помиляюсь, 52 рік.
Угу. Федоренко Сергій Семенович, 37-го року народження, 1952 рік. Скільки коштує?
50 гривень.
50 гривень. Цікавий екземпляр. Пане Олександр, по традиції, що побажаєте нашим підписникам?
Побажаю підписникам, вам, всім людям, громадянам, які проживають на території України, мирного неба, сонячного неба, здоров'я, успіхів в сім'ї, в особистому житті.
Так.
І щоб життя таке було солодке, як у пана Віталія оті черешеньки. <laughs>
Друзі, зараз продемонструю черешеньки придбав. Ось по 130 гривень за кілограм.
Отаке, як сама солодка черешня.
Все, щиро дякую, пане Олександр. Дуже приємно. Бажаю вам успіхів, гарних продажів.
Дякую. Дякую.
До нових зустрічей. Друзі, ми продовжуємо наші пошуки. Будь ласка, залишайтеся на каналі, далі буде цікаво.
По-прежнему люблю. Мишка, Мишка, где твоя улыбка, полная задора и огня? Самая нелепая ошибка, то, что ты уходишь от меня. Город спит под крышей ночи белой, от обиды сердце успокой. Но скажи мне, что могу я сделать, если ты злопамятный такой? Мишка, Мишка, где твоя улыбка?
Чайна пара від чайного набору «Яблуко», Полонський фарфоровий завод. Ціна 550 гривень. Рідкісна чайна пара від Тернопільського фарфорового заводу. Жовте криття, позолота. 300 гривень, в наявності 2. Унікальні кухлики на 500 мл.
Она, если я не ошибаюсь. Здравствуйте вам.
80-й рік. Олімпіада. Ціна 750 гривень за одиницю, в наявності 2.
Да, набор. Да, набор. 300, 300, 600 гривен. Да, весь набор.
Чайно-столовий сервіс «Мадонна».
Здесь кахля. Это чайник не отсюда.
Так. Ага.
Понял? А так вообще они все, он переверни на той.
Чехословакія, так?
Да, Чехословакия. Видишь, какие они. Но это я просто брал для того, чтобы показать, что это из Чехословакии делали кахлю, понял?
Ціна 5000 гривень.
В Германии.
Так що з праздником вас. Сьогодні ж праздник великий, Петра і Павла. Ви що? Ми ж по-європейськи празднуємо вже з вами. Ми ж європейці, а не москалі.
Кришталеві вироби в пропозиції. Куплю хрусталь, фарфор. Великий асортимент статуеток, кавових тріо.
Столових приборів. До речі, такі вперше зустрічаю. В'юночок. Доброго дня, пане Миколай. Радий вас бачити.
Я вас теж.
О. Пане Миколай, що нового, які нові пропозиції сьогодні у вас?
Дивіться, дивіться, що в нас нова пропозиція, в нас одна скидка для підписників український порцеляновий посуд. У нас своя скидка 10% продовжується на все літо буде.
Серйозно? А якщо до вас підійти і показати підписку, 10% знижка.
Показати підписку з 10% знижка зразу на будь-який товар, який ми продаємо.
Друзі, подивіться, який великий асортимент.
Подивіться.
Пан Миколай, ми бачимо з вами великий добряк. Дуже гарний мужчина. Робить знижечку, якщо підписані на український порцеляновий посуд.
Так тут.
Весь товар, весь асортимент, 10% знижечка. Тому, друзі, будь ласка, користуйтеся, підходьте, показуйте, що ви підписані на наш канал. І пан Миколай, звичайно, зробить знижечку.
Звичайно, зробимо знижку. І ще ми займаємося, скуповуємо у населення, скуповуємо різновидні, от то, що ми торгуємо, такий товар скуповуємо.
Так.
Ось наша рекламка, подивіться.
Зараз подивимося.
Купуємо старі.
Ось, будь ласка, рекламка. Купуємо старі речі.
Ось наша рекламка, ми купуємо старі речі.
Так.
Ось наші телефончики.
Номер телефону 093 718 38 65, 098 619 68 21.
Якщо у вас є щось непотрібне, що ви хочете продати, звертайтеся, телефонуйте і будемо купувати у вас.
Так. І ви виїжджаєте на квартири, на...
Виїжджаємо на квартиру, якщо це в місті Києві, виїжджаємо на квартиру, а якщо це у другому місті, то якось домовляюся вже.
Так. Можливо, там кооперація новою поштою, я зрозумів.
Да. Ну, так десь, да.
Все, пане Миколай, щиро дякую. Будьте здоровенькі.
Заходьте.
До нових зустрічей. Ось, друзі, з таким добрячком поспілкувалися. Дуже приємний чоловік. Робить знижки, тому, будь ласка, приходьте. Кому що потрібно, вибирайте, заявляйте про підписку, викупляйте.
Не надо возвращаться, я беру за вами.
Ваза, зображення виноград, ручна робота, клеймо ЛКСФ, висота 35 см, ціна 5500 гривень. Набір для узвару, глечик 6 склянок, Коростенський фарфоровий завод, ручний розпис. Ціна 990 гривень. Чайна пара, полтавський фарфор в новому стані 1200 гривень. Всі пропозиції є в телеграм-каналі. Будь ласка, в першому коментарі під відео залишу посилання на телеграм. Переходьте за посиланням, підписуйтесь.
Чайниця мініатюра. Зображення бджілка. Полонський фарфоровий завод. Ціна 150 гривень. В новому стані. Друзі, на цьому будемо завершувати нашу прогулянку по барахолці Почайна. Будь ласка, додивіться відео до кінця. В кінці відео продемонструю свої знахідки. Друзі, повертаюся з Почайної. Хочу продемонструвати вам свої знахідки. Перша знахідка. Тарілочки для перших страв. Від сервізу називаються «Незабудки». Баранівський фарфоровий завод, 60-ті роки. Ціни говорити не буду, не хочу повторюватися, так як вже озвучував на протязі відео. Чайні пари від чайного набору «Яблуко». Ручний розпис. Вся позолота ціленька. Полонський фарфоровий завод. Присутній знак якості. Мають свого власника. Чайні пари придбані через телеграм-канал. Чайна пара «Барбарис». Всередині зображення, також ручна робота. Дуже гарна, користується попитом. Поїде в місто Чернівці. До речі, ціна її 600 гривень. Чайна пара «Гігант», Полтавський фарфоровий завод в новому стані. Також має свого власника. Цукорниця «Горох». Придбав для власного користування. У мене є такий чайник, але повністю в зеленому криті з білим горохом. Клеймо те ж саме. Звичайно, що кришечка не від цукорниці, а від чайника, так як є отвір для виходу пару. Але я думаю, що воно на загальний стан не впливає. Далі рідкісний чайник Карлсон від чайного набору автор Валентина Трегубова. Коростенський фарфоровий завод придбав для власної колекції. Гуцулик має ручний розпис. Дуже гарно розфарбований. Є невелике пошкодження сопілочки. Зверніть увагу. Полонський фарфоровий завод, завод художньої кераміки. Також придбав для власної колекції, буде дуже гарною декорацією. Друзі, на цьому це всі мої знахідки. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!